Всім привіт! Мене звуть Ксенія і я нумеролог. Сьогодні я вирішила зняти це відео для того, щоб ви розуміли, як вести себе і що робити вам в листопаді, тому що листопад – це дуже агресивний місяць, це 11-й місяць в році. Одинадцятка дуже часто трапляється в трагічних датах. 11.11 літак врізався в башню, як ви пам'ятаєте. Дуже багато маньяків, агресорів, насильників мають саме одинадцятку в своїй даті народження. Одинадцятка саме 24-го року, вона має цифру 1 в нумерологічному сенсі, і 1 – це лідер, перемога, енергія, агресія. Дуже важливо зараз не піти в агресію, тому що вас дуже багато буде тригерувати, дуже багато буде виводити з себе, і вам дуже важливо адекватно на все реагувати і все адекватно сприймати. Це дуже важливо. Треба розуміти, що всього є 9 циклів в нумерології, і зараз одиничка. Одиничка – це перший цикл. Тож треба зрозуміти, що той фундамент, котрий ви зараз закладете, ті події, котрі будуть траплятися в вашому житті, ваша реакція на них, якщо все пройде класно, то і наступні 9 місяців також пройдуть класно. Зараз ви закладаєте свої наступні 9 місяців, як би це не звучало. Також я хочу вам сказати, що дуже багато хто чекає, що 24-й рік закінчиться нарешті, кармічний рік такий складний і страшний, і нарешті почнеться 25-й рік. Але я вас хочу попередити, що 25-й рік – це дев'ятка. Дев'ятка – це аркан відлюдника. І це такий трансформаційний період буде, да? Якщо я тільки що вам казала, що одиничка – це перший етап, то дев'ятка – це завершуючий етап. І в наступному році повинні бути такі події в світі, що все, що було до 25-го року, просто буде здаватися нам казкою. Але є таке розуміння в нумерології, як персональний місяць. І саме зараз ми будемо розраховувати ваш персональний місяць, і я буду розказувати кожному, щоб ви розуміли, що вас чекає і що слід робити чи не робити. Що вам треба зробити для того, щоб розрахувати ваш місяць листопад, який буде. Ви берете дату народження, число народження, додаєте місяць народження і додаєте 1. Я народилася 21 квітня. Я 21 додаю 4 і додаю 1.
Додаю все до однозначного числа, і в мене виходить сімка. Я сподіваюся, все зрозуміло. Обов'язково завжди доводимо до однозначного числа. Це дуже-дуже важливо. Якщо у вас виходить 21, то це 3, та? 2 плюс 1. Якщо у вас виходить 52, то це 7. Ви просто складаєте до того, щоб у вас вийшла цифра від 1 до 9. Тож, в кого вийшла цифра 3, це про ревнощі, токсичність. Це такий місяць, котрий ви можете так реагувати, що когось похвалили, а вас не похвалили, і вас все, піліна перед очима. Любіть себе, приймайте себе через те, що ви класна людина і ви така в себе є. Ви знаєте, чого ви гідні. Не чекайте, що хтось вас похвалить. Любіть себе просто так, без там якихось там очікувань або ще чогось. Ще у трійок в цьому місяці повинна з'явитися якась жінка, або вона і була до цього в вашому житті, але саме ця жінка, вона може вам дуже класно допомогти, вона буде старша вас, вона буде власна, і вам може здаватися, що вона командує, лізе до вас в життя, прислухайтеся до її порад, вони будуть для вас дуже корисними. Трійкам обов'язково в цьому місяці не сваритися з мамою, сепаруватися, якщо ви від неї не від'єдналися, і в той же час треба налагодити відносини, якщо у вас є якісь там контри. Ви саме зараз можете монетизувати своє хобі. Якщо ви щось робите руками, то в цьому місяці ви можете спробувати це почати продавати, і воно у вас піде. Це дуже класний для вас старт буде. Починати будь-який проєкт, проаналізуйте ваш побут, життя, проаналізуйте свої плани, побудуйте, якщо їх немає, плани на життя, на кар'єру. Для трійок в листопаді дуже важливий тайм-менеджмент, щоб ви грамотно, гармонійно розподіляли ваш час. Гроші можуть прийти через нові знання. Якщо ви зараз пізнаєте нові сфери або хочете, ви можете йти на навчання в 11 місяці або монетизувати, старатися те, що вже знаєте. Цей період може бути такий лінивий, апатичний, така прокрастинація може бути в вашому житті, що ви нічого не хочете робити, не знаєте, що робити. Моя вам порада – нічого не відкладайте на завтра те, що ви реально можете зробити сьогодні. Не накопичуйте ваші задачі, проблеми та борги.
І в цьому місяці вам треба знайти, що саме заважає вам розвиватися або отримувати щось більше. І в цьому місяці дуже класно буде це десь там геть залишити і піти далі без цього. Для тих, у кого вийшла одиничка, вам необхідно позбутися хламу, всякого зламаного, непотрібного, то, чим ви не користуєтеся, воно буде витягувати з вас енергію. Вам обов'язково в цьому місяці робити класні, добрі справи, пробувати щось нове. Круто буде подорожувати. Для одиничок це прям такий must have в цьому місяці. Якщо у вас щось йде не так через сраку, то вам треба подорожувати або просто поїхати в інше місце, ви зарядитеся енергією і все буде вогонь просто. Дивіться, якщо одиничка саме в цей період переїде на інше місце проживання або на декілька днів змінить місце проживання, то це дуже допоможе і її стану здоров'я, і її реалізації, і взагалі у багатьох сферах. Провокацій буде у одиничок дуже і дуже багато. Треба стримуватися і намагатися завжди адекватно реагувати, контролювати свій гнів. Не думайте, що всі тупі, обов'язково пропрацюйте гординю. Вибудуйте саме зараз стратегію вашого подальшого життя. Розплануйте все, як ви хочете, щоб було. Для тих, в кого вийшла четвірка. Четвірка – це взагалі енергія трудоголіків. І саме трудоголізм може до вас постукати в двері саме в цьому місяці. Вас можуть роздратовувати, просто бісити колеги, бос, підлеглі. Тримайте себе в руках. Дуже важливо вам не робити того, що вам не хочеться. Не змушувати себе робити через те, що вам треба. Робіть тільки те, що вам по кайфу. Дуже класно буде, якщо ви знайдете в цьому місяці для себе час там сходити в спа або на якісь такі релаксійні процедурки, котрі вас класно будуть розслабляти. Буде дуже багато роботи, але треба не забувати про відпочинок. Відпочинок в вашій ситуації – це не просто полежати перед телевізором на диванчику, а саме відпочити, піти погуляти десь по парку, посидіти на берегу там, не знаю, річки, десь побути, щоб ваші мізки також відпочили від роботи, тому що вам дуже важко буде саме головою відпочивати. Якщо не будете відпочивати, то можете просто перегоріти, відчувати гіпернапряг у тілі і можете навіть загубити себе. Це дуже важливо. Саме зараз, якщо ви не знаєте, куди вам рухатися, то це дуже класний місяць, дуже класний період для пошуку свого шляху. Якщо ви зайдете в мінус, то може відчуватися в цьому місяці у вас апатія, депресія, агресія, все несправедливо, чому все так, що я такого зробила. І дуже важливо в цьому місяці ще для вас зрозуміти, чого саме ви прагнете. Не те, що вам там хтось порадив, а то, що вас зробить щасливим, щоб ви зрозуміли, якою ви хочете бути людиною, якою справою ви хочете займатися і де ви хочете жити, і взагалі вам треба зараз всі крапки над «і» розставити. Для тих, в кого вийшла двічка. Дивіться, в цьому місяці у вас будуть такі перевірки відносин, особливо з такими з найблизькішими людьми. Ви можете там посваритися з чоловіком, мамою, хто там з родини у вас самий близький-близький, або найкращі подруги. Не кричіть, не сваріться в цьому місяці. Саме зараз можуть бути зради зі сторони близьких вам людей. Будьте уважні до оточуючих вас жінок, тому що вони можуть там будувати якісь коварні такі плани. А якщо немає кохання, то цей місяць дуже класно підійде вам для зустрічі саме кохання. Якщо ви зустрінете людину, котра вам сподобається, і ви почнете з нею спілкування, то велика ймовірність того, що саме з нею ви потім побудуєте свою родину. Якщо зайдете в мінус, то може також бути депресія, невпевненість в собі. Вам дуже обов'язково слідкувати за стосунками не тільки в колі сім'ї і друзів, а ще й з колегами взагалі. Так? Це про комунікацію в соціумі, це про спілкування взагалі, про все. В кого вийшла дев'ятка, то вітаю вас, це завершуючий етап, і він такий, як буде весь наступний рік. <laughs> Дивіться, дев'ятка – це про те, що вам необхідно прибрати, позбутися всього, що висмоктує вашу енергію. Якщо ваша енергія направлена не на ваш розвиток, не на ваше класне там самопочуття та сприйняття цього світу, а на щось інше, то це інше воно заважає вам. І якщо ви самостійно не вирішите з цього позбутися, а це стосується не тільки там светра, котрий там 5 років лежить у вас у шафі, це стосується і шкідливих звичок, це стосується і роботи, котра вам зовсім не потрібна, це стосується і відносин, котрі давним-давно вже не відносини. Всесвіт буде забирати це дуже болісно. Якщо ви дуже багато їсте, ви можете дуже сильно отруїтися, матюкаєтеся, може там ангіна бути.
Дуже багато допомагаєте молодшій сестрі, розсваритеся з нею. Всесвіт з нами не церемониться, тому краще самостійно відмовитися від того, що вам заважає. Якщо ви тримаєтеся дуже за роботу, котра вам не дає ніякого розвитку, то є велика ймовірність того, що вас звільнять. І звільнять так, що вам буде дуже сумно. І ви прийдете в себе там через якийсь період часу, але ви потім зрозумієте, що це було на краще, але, блін, ну, буде боляче. Тому зараз треба приймати такі жорсткі рішення. І для вас в цьому місяці обов'язково треба зробити добру справу якусь для інших людей. Якщо у вас вийшла сімка, як і в мене, то цей місяць буде досить конфліктний та агресивний. Можливі аварії, можливі переломані кістки, травми ніг, проблеми з суглобами, може виходити з роботи все, що нам в прямому сенсі допомагає рухатися. Якщо у вас були давно вже ідеї про бізнес, в цьому місяці дуже класно їх відкривати. Втілюйте свої ідеї, нікуди не поспішайте. Дуже класно в цьому місяці подорожувати, переїжджати. Якщо ви придбаєте якесь житло в цьому місяці, але обов'язково в іншій країні або хоча б в іншому місті, то це буде дуже класне рішення. А якщо у вас є апатія, то необхідно піднімати рівень енергії. Як для нас класно підняти рівень енергії? Це, по-перше, спорт. По-друге, дуже класна практика є техніка кундаліні. Так? Це коли ми йдемо вранці 8 кілометрів зі швидкістю десь 5 кілометрів на годину і йдемо на самоті. Дуже важливо, щоб ми там не з подругою, не з кимось були, а ми і наші думки. Це буде нас заряджати. І саме в цьому місяці ви можете зруйнувати все, що ви дуже багато років будували. Тому обережніше зі своїми думками, словами та вчинками. Якщо ж у вас вийшла вісімка, то цей місяць може стати для вас фінансовою кризою. Можуть бути аферисти якісь в вашому житті, можуть бути обман, зради саме в матеріальному плані. Можуть втрачатися речі дуже важливі, дуже дорогі для вас. Ламатися може щось дуже таке дороге та дуже потрібне, що ви будете дуже багато витрачати. Хвороби можуть бути, може бути лінь, страх, недовіра, гіперконтроль. Це все за мінусом. Вам необхідно, якщо Вісімку взагалі, як пропрацювати, так? Якщо у вас є людина, з котрою ви погано розійшлися, погано перестали спілкуватися, то вам необхідно їй написати повідомлення або подзвонити, просто вибачитися. Можливо, це буде дивно, але це дуже допоможе вам уникнути всіх проблем у цьому місяці. Вам не можна просто не на секундочку розслаблятися в цьому місяці. Працюйте, навчайтеся, ставайте класним експертом, прокачуйте свою експертність. Де б ви не працювали, якщо четвірка повинна пам'ятати про відпочинок, то ви повинні забути про нього, тому що ви захочете відпочивати, вам нічого не буде хотітися робити. Але треба підійматися, треба навчатися, треба робити, треба йти в нове, треба щось дізнаватися, щоб виводити себе якось в тонус. Вийшов шостий місяць, це місяць кохання. Шістка – це в нас аркан закоханих, і це все так про лайт, гармонію, баланс. В цьому місяці можливо зустріч кохання, вагітність, народження, шлюб, пропозиція. Обов'язково не втратити себе, не жертвувати собою через інших. Якщо там коханий вам скаже, ви там, наприклад, успішна жінка в своєму місті, ви там працюєте на якійсь класній роботі, у вас є бізнес, але чоловік каже, блін, мені запропонували в Америку, поїхали туди, а у вас бізнес не онлайн, і вам треба просто все кинути, зібратися і поїхати. Не робіть так, тому що якщо ви просто переступите <laughs> через себе, ви не станете щасливішою і нікому від того класно не буде. Ви себе просто загубите і все. Не можна в жодному разі розлучатися. Якщо у вас зараз дуже такий накал почуттів, дуже багато сварок в цьому місяці, не приймайте рішення розлучатися. Це буде невірне рішення, ви потім будете жалкувати. Не приймайте взагалі ось таких от емоційних якихось рішень, тому що це буде не на користь вам в майбутньому. Будь-який конфлікт, котрий станеться в цьому місяці, вам необхідно сісти спокійно, проаналізувати, проговорити, якщо треба, пропишіть, обсудіть і вийдете на нормальні екологічні відносини. Не хочете дружити, не дружіть, але по гидкому не можна припиняти це спілкування. Класний час для ремонту або відпочинку. Відпочинку також саме десь, якщо є можливість кудись поїхати, погуляти на природі, погуляти біля водойми якоїсь, буде класно. Насолоджуватися треба в цьому житті.
Можуть бути емоційні гойдалки та вигоряння, це якщо ви зайдете в мінус. І це місяць, якщо ви не у відносинах і шукаєте, якщо ви зустріли чоловіка і саме відчули, що то ваша людина, дайте йому час розкритися, щоб ви зрозуміли точно, тому що шістка і період шостого місяця, шостого аркану, ви можете собі напридумувати, наідеалізувати людину, а потім буде грусть, печаль. Ось, дуже важливо сприймати людей такими, які вони є, і не кидатися на першого прохожого, тому що цей місяць може стати для вас таким місяцем нерозбірливих відносин. І в кого вийшла п'ятірка, то це час, період можливостей, це період подорожей. Зараз вам може здаватися, що взагалі все якось проходить поруч з вами, так? Ви в неконекті з тим, що коїться, хаос якийсь, ви не розумієте, ви не встигаєте за часом, котрий йде дуже швидко. Це через те, що саме в цьому місяці Всесвіт перевіряє вас на порядок. У вас повинен бути тайм-менеджмент, у вас повинно бути розуміння, що ви робите, що ви плануєте робити і взагалі куди йдете. Дізнайтеся в цьому місяці щось нове. Підіть на якісь там нові курси, новий вид спорту, щось нове залучіть в своє життя. Довіряйте чоловікам обов'язково, наведіть порядок у всіх сферах, не порушуйте закон та порядок, обов'язково сплатіть комунальні, покладіть якісь гроші на кредит, якщо у вас є, віддайте борг, щоб все було чітко. Дуже обов'язково, тому що п'ятірка – це про порядок, традиції, порядок. Обов'язково масштабуватися, якщо у вас є можливість, якщо у вас є бажання, якщо у вас є сфера діяльності, котра може розростатися, то це дуже влучний час саме для цього. В цей період, якщо ви познайомитеся з якимось людьми, то це будуть дуже потрібні люди для вас в майбутньому. Вони будуть дуже корисними для вас. Не доказуйте, не боріться зараз, не ображайтеся просто так, тому що ви будете такі, знаєте, як оголений такий провідочок. <laughs> Ви можете зараз бути дуже такими спалахними, і будь-який конфлікт ви можете просто припинити спілкування і викреслити людину зі свого життя. Ні в жодному разі так робити в цьому місяці вам не можна, не викреслюйте, дайте людині шанс, тому що також це може бути таке необачне рішення, про котре ви потім можете жалкувати. І, як я сказала на початку, Ваш місяць буде просто сповнений можливостей, і не кажіть ні, не відмовляйте їм. Що Всесвіт вам не дає, завжди кажіть так, спробуйте все, що він вам дає, і йдіть туди, куди страшно, якщо є таке, тому що там, де страшно, там є наш ріст. Якщо вам було цікаво, ви можете підписуватися на мою сторінку в інстаграмі Ксю Твій Навігатор. Там розповідаю дуже багато цікавого і проводжу навчання з нумерології. Класного всім дня!